Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся 20-річний герой Данило Корнілов.
Навчався у загальноосвітній школі номер 24. Опісля вступив до професійно-технічного училища номер 6, де здобув професію газоелектрозварювальника.
Працював за спеціальністю у сфері приватного бізнесу. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України в складі ТРО, а пізніше у іншому військовому підрозділі.
Він був насправді героєм. В свої 18 років він перший, хто прийшов і всі частини в Житомирі штурмував і просив, щоб його взяли.
За мужність та відвагу, попри свій юний вік, воїн був відзначений грамотами та бойовою відзнакою Міноборони України.
Мав повагу серед друзів, колег, побратимів, мав кохану дівчину, але, на жаль, не встиг одружитися.
Захисник героїчно загинув 26 травня 2024 року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися батьки, сестра, бабуся, близькі, кохана дівчина та бойові побратими. Світла пам'ять герою. Сильний вітер, гроза, повалені дерева та ріки води замість доріг. Така вечірня погода очікувала на житомирян вчора.
В період з вчорашнього вечора з 21 години до сьогоднішнього ранку на гарячу лінію міської диспетчерської служби 1580 надійшло 13 заявок по питанням <clears throat> пошкоджень. Це в основному дерева. І 4 заявки було це пошкодження електричних мереж.
Рятувальники упродовж доби ліквідовували наслідки негоди на Житомирщині. Загалом вдалося прибрати 6 дерев.
Зокрема, вчора ввечері фахівці ДСНС залучалися на прибирання дерева що через сильний вітер впало на припаркований автомобіль та пошкодило його дах.
Також працівники ДСНС та місцевої пожежної охорони долучилися до прибирання трьох дерев, які перекрили рух на автодорозі поблизу селища Нова Борова.
Вони розрізали бензопилою дерева та прибрали гілля з проїжджої частини дороги. Такі роботи також проводилися і на автошляхах у місті Малин та поблизу села Лісова Слобідка Райгородоцької територіальної громади.
З наслідками вчорашньої негоди борються й досі. Сьогодні аварійні ситуації по місту ліквідовують дві бригади працівників Зеленбуду.
Одна розробляє об'єкт, інша зачищає. Гілля подрібнюємо на щепу, більшу фракцію в якості дров вивозимо на підприємство. За сьогодні вже зроблено 11 об'єктів.
За словами працівників, найбільше від вчорашньої негоди постраждав центр міста. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Останній урок для випускників Горщиківського ліцею, що на Коростенщині, провів перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Темою стало євроінтеграційне майбутнє нашої держави.
Це можливість обмінюватися економікою, торгувати разом, це відкриті кордони, це фінансові умови. Ну і, звичайно, для нас під час вступу це великі можливості для розвитку нашої країни і нашої економіки, і нашої держави. Медицина, доступні послуги будь-які, це все буде підтримуватись в першу чергу. Наприклад, ми були в Естонії в невеликих громадах, ну, вони трошки більше Горщиківської, але приблизно такі ж масштаби Естонії, і там школи, садки і спортзали виглядають, ну, трошки по-іншому, але це зроблено за європейські кошти. Тому це все величезні можливості, які у нас будуть як України.
Окрім того, під час уроку Олександр Корнієнко розповів молоді про можливості, котрі відкриваються перед ними після вступу України в ЄС. Самі ж випускники кажуть, почута інформація була цікавою та корисною.
Розповідали про переваги Євросоюзу, про те, чи зможе Україна взагалі вступити, який це час займе і на що потрібно взагалі це все. Нам потрібно більше розуміти і більше любити свою державу.
Також на свято останнього дзвоника до ліцею завітав і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Парламентарі передали навчальному закладу, а також Олевській громаді автобуси від Естонської республіки. Це вже 43-й та 44-й автобуси, передані Естонією Житомирській області. І потреба в них дійсно велика.
Громади передали понад 100 шкільних автобусів на потреби Збройних сил з початку широкомасштабного вторгнення. Сьогодні автобуси є вкрай необхідними і приємно, що автобуси, які ми передали з першим віце-спікером, вони вже кілька місяців на маршруті. І ми почули і від педагогів, і від керівництва громад, що задоволені, вже Комфортабельні, безпечні – це важливо.
Горщиківський сільський голова розповідає, шкільний автобус від естонського народу значно кращий, ніж той, який у них був раніше.
Я дуже вдячний естонському народові за цю допомогу. Естонський автобус, він є набагато комфортніший і він підходить на дальні рейси, тобто на якісь спортивні змагання, конкурси. Звісно, що він використовується в першу чергу для цього.
Цього року випускниками Горщиківського ліцею стали 25 одинадцятикласників. На сучасних учнів випало непросте завдання – навчатися в умовах війни. Та як би важко не було, вчителі кажуть, наші діти, як і вся Україна, незламні.
Сучасні діти, сучасні одинадцятикласники – це майбутнє України, яким прийдеться піднімати Україну після війни. Я думаю, рано чи пізно війна закінчиться, і наша країна буде потребувати спеціалістів, які будуть розвивати економіку, відбудовувати Україну, і тільки за ними майбутнє.
У Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні не вистачає водіїв тролейбусів. Головною причиною такого дефіциту стало повномасштабне вторгнення Росії.
Нам на даний момент не вистачає 20 водіїв, щоб здійснювати нормально випуск. Частина виїхала за кордон, це жінки з дітьми. 16 водіїв мобілізовано до лав ЗСУ. На сьогоднішній день в штаті працює 150 водіїв.
Тож вже другий за рік оголосили набір на підготовчі курси водіїв тролейбусів. Навчання розпочнеться, як тільки наберуть необхідну кількість людей, а саме 10 чоловік.
Ну, ми плануємо, що за 2-3 місяці ми сформуємо групу і почнемо навчання. Ну, маємо надію. Сьогодні вже перший є абітурієнт, прийшов якраз записуватись.
До майбутніх водіїв, які планують розпочати навчання, є певні вимоги.
Обов'язково мати відкриту категорію. Неважливо, яка категорія, але щоб вони вже мали навики водіння. І вік водіїв від 21 року до 45.
Такі курси триватимуть 3 місяці, впродовж яких водії опрацюють теоретичний матеріал і паралельно будуть практикуватися їздити навчальним тролейбусом.
Вивчаємо під час навчання охорона праці, будова тролейбусу, експлуатаційні властивості тролейбусу, медичне забезпечення. Безпосередньо навчаємо, як підготувати тролейбус теоретично і практично на лінію.
Мартинович Влада, Ігор Литвак, телеканал СК1. Зареєстрували законопроєкт про те, що можна доносити на ухилянтів за винагороду. Ваше ставлення?
Негативне. Я вважаю, що це проросійські якісь, в них доноси зараз процвітають, а в нас не повинно бути доносів.
Доноси на ухилянтів, з одної сторони, це позитивно, а з другої це підбурює саме суспільство до нових конфліктів.
Негативне, так. Да. Кожен рішає, як йому поступати в цій ситуації.
Вибір кожного, скажімо так.
Нейтрально, я думаю, я б таким не займалася. У мене вже всіх ухилянтів розібрали, які були.
Я не відношусь до категорії цих людей.
Тобто негативно ставитись?
Но ставлюсь негативно.
Я думаю, що не потрібно доносити. Кожна людина має сама вирішити. Ну, взагалі, має бути такий закон.
Ні. Ставлення дуже негативне, донести ні, вибачте, я не тої формації.
Починаючи з лютого, підрозділами ДСНС області ліквідовано 394 пожежі в екосистемах загальною площею 269 гектарів. Серед них 14 пожеж в лісових масивах, 10 на торфополях та найбільше 370 пожеж – це загорання сухої трави на відкритій території, присадибних ділянках, полях, впродовж автошляхів тощо. Тільки упродовж травня ліквідовано 75 пожеж сухої трави. В основному займання у цей період виникало через спалювання населенням сміття, залишків сухої рослинності та внаслідок необережного поводження мешканців з вогнем. Нагадую, що пожежонебезпечний період триває. Переважає суха вітряна погода, а у випадку виникнення будь-якого займання вітер сприяє миттєвому розповсюдженню вогню на значні площі, у тому числі на будинки, дачні та господарські споруди. Ми, на жаль, вже маємо цього року і випадок загибелі людини при спробі самостійного гасіння такої пожежі. Тому закликаємо всіх мешканців не провокувати пожежі в природних екосистемах, зокрема не розводити вогонь біля лісової зони в полях, а також не кидати недопалки та сірники на суху трав'янисту підстілку, не викидати їх на узбіччя доріг, категорично заборонено спалювати сміття та рослинні залишки. У випадку виявлення пожеж на відкритих територіях не зволікайте, а негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків передбачена адміністративна відповідальність. Громадянам загрожує штраф у розмірі 3060 до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Цього року працівниками Головного управління ДСНС України у Житомирській області за самовільне спалювання сухої рослинності на порушників складено 52 протоколи та притягнуто до адміністративної відповідальності 45 осіб. Для запобігання виникнення пожеж на виявлення паліїв сухої рослинності фахівцями ДСНС постійно проводяться профілактичні рейди. Щовихідних у співпраці з лісівниками та екологами ми патрулюємо екосистеми, місця відпочинку населення, в тому числі і на прилеглих до лісових масивів та полів територіях. Вирушаючи на відпочинок на природу, ми радимо скористатися рекреаційними пунктами лісомисливських господарств, які встановлені вздовж автошляхів, адже ці території перебувають під постійним контролем з боку лісівників. Вони обладнані спеціальними місцями для вогнища, мангалами, стоянками для автотранспорту, мають необхідні засоби пожежогасіння і відведені місця для збору сміття. Тож таким чином ми не засмічуємо довкілля і мінімізуємо можливість виникнення пожежі. Кожен із нас відповідальний не лише за себе, а й оточуючих. Тож давайте будемо свідомими у кожному виборі та діях.